Усім привіт! Я тільки починаю свій шлях в цій справі. Підпишися на мій канал, щоб і надалі виходили такі відео. Також не забудь написати в коментарях, на яку тему зробити наступне відео. Приємного перегляду!
Це 13 липня в Батлері, штат Пенсильванія. Президент США Дональд Трамп виступає на мітингу. Лише кілька днів залишається до того, як він планує прийняти офіційну номінацію від республіканської партії. Він виступає лише кілька хвилин, коли лунають постріли. Подивіться, що сталося. Трамп був поранений, але вижив. Хтось намагався вбити його серед білого дня. Ось як це розгорталося. ФБР розслідує інцидент зі стріляниною на мітингу 13 липня в Батлері, штат Пенсильванія, в результаті якого загинула одна людина та були поранені колишній президент Трамп та інші глядачі, як спробу вбивства та потенційний внутрішній тероризм. Хоча розслідування на сьогоднішній день вказує на те, що стрілець діяв один, ФБР продовжує проводити логічну слідчу діяльність, щоб визначити, чи були спільники пов'язані з цим нападом. На даний момент немає поточних загроз громадській безпеці. На момент публікації цього відео могли з'явитися нові деталі. 18:03, Батлер, Пенсильванія. Спекотний, задушливий ранній вечір, коли десятки тисяч людей збираються тут, щоб побачити Трампа. Пенсильванія є одним із шести життєво важливих хитких штатів, які допоможуть забезпечити перемогу на наступних президентських виборах. Батлер значною мірою підтримує республіканців, і це місто робітничого класу. Позаду нього три великі будівлі. На даху будівлі, крайньої зліва та крайньої справа, знаходяться снайпери. Вони постійно сканують оточення, шукаючи загрози. Їх можна побачити на цьому відео, знятому одним із присутніх у натовпі. Привіт, Батлер, і привіт, Пенсильванія. Я радий повернутися. Трамп починає свою промову. Все здається нормальним. Він повертається праворуч і вказує на діаграму зі статистикою перетину кордону. У той же час кілька людей у натовпі помічають чоловіка зі зброєю на даху сусідньої будівлі. У нього зброя! У нього зброя! Стріляйте в нього! У нього зброя! Занадто пізно. Подивіться, що сталося. Раптом починають летіти кулі. Одну навіть вдалося зафіксувати на камеру. Інша будівля приблизно за 400 футів або 120 метрів на північ від сцени. Стрільцем є 20-річний Томас Меттью Крукс. Він озброєний напівавтоматичною гвинтівкою АР-15. Зброя була легально придбана його батьком. Спочатку він, очевидно, робить чергу з трьох пострілів. Подивіться, що сталося. Трамп піднімає руку. Перша куля пробиває верхню частину його правого вуха. Пізніше він скаже, що поворот праворуч в той самий момент не дозволив кулі влучити йому прямо в голову.
Він пригинається за трибуною, і протягом 3-4 секунд після першого пострілу агенти секретної служби оточують колишнього президента і прикривають його своїми тілами. Крукс негайно знову відкриває вогонь, роблячи ще 5 пострілів. Прямо перед першим пострілом Крукса один зі снайперів на лівому даху позаду Трампа, здається, виявляє стрільця і готується відкрити вогонь у відповідь. Деякі ЗМІ повідомляють, що ці снайпери вбили Крукса, тоді як секретна служба підтвердила, що її персонал нейтралізував стрільця. Ми не змогли підтвердити, що це були саме ці агенти. Стрілець також влучив у глядачів на трибунах.
Один чоловік загинув, 50-річний Корі Комператоре. Двоє інших отримали важкі поранення. Оскільки мікрофон Трампа все ще увімкнений, ми можемо чути напружені переговори між агентами.
About 42 seconds after Crooks opened fire, they confirm the shooter is down.
Are we good? Shooter's down. Are we good to move? We're clear. Let's move. We're clear.
They prepare to escort him to an armored vehicle.
Come on, sir. Come on. Let me get my shoes. Let me get my shoes. I got you, sir. I got you, sir. Let me get my shoes, sir.
Hold that in your head. It's bloody.
So we gotta move to.
Приблизно через 75 секунд після того, як він пригнувся до землі, Трамп піднімає кулак. Він вимовляє слова «Боріться, боріться, боріться». Фотографії, що з'явилися в результаті, миттєво облетіли весь світ. Натовп починає скандувати на підтримку колишнього президента, коли він, стікаючи кров'ю, залишає сцену. Потім Трампа терміново доставляють до лікарні. Пізніше тієї ж ночі його переправляють літаком до Нью-Джерсі. Здається, з ним все гаразд. Є багато питань, на які ми зараз не маємо відповіді. Чому сили безпеки не змогли запобігти нападу? Аналіз УХ припускає, що принаймні снайпери на даху позаду Трампа ймовірно шукали загрози на більшій відстані, а цей дах, можливо, підпадав під відповідальність інших правоохоронних органів. Ми не змогли підтвердити це. Чому озброєний чоловік зміг піднятися на цю будівлю? Яким був мотив Крукса? Стрілець не мав кримінального минулого згідно з публічними судовими записами Пенсільванії. Газета «Нью-Йорк Таймс» знайшла запис про реєстрацію виборця на ім'я Крукса. Він показує, що той був зареєстрований як республіканець. Вони також виявили, що у 2021 році він пожертвував $15 ліберальній групі з підвищення явки виборців через демократичну платформу для пожертв.
Він працював на кухні і був членом місцевого стрілецького клубу. ФБР знайшло підозрілі пристрої як у його машині, так і вдома. На момент запису цього відео агентство проводить їхню експертизу. Розслідування триває, і нова інформація публікується щохвилини. Президент Байден та різні світові лідери засудили напад та політичне насильство загалом. Фотографія Трампа, закривавленого, але не скорененого, з піднятим кулаком на тлі американського прапора, безумовно стане потужним символом його кампанії з переобрання.